Вітаю, малята, і запрошую вас на заняття з малювання.
Погляньте на картинку, на якій зображено кімнатну рослину, яка має назву традесканція. Повторіть: традесканція. Давайте з вами розглянемо, з чого складається ця квіточка. Це в неї йде з горщика що таке? Стебла. Вірно. А які вони стебла у традесканції? Довгі. Бачите, ось які вони довгі. Добре, а на стеблах що ми можемо бачити? Це листочки, вірно. А які вони за кольором? Зелені, такі з біленькими смужечками. А які листочки за розміром у традесканції? Вони невеликі, маленькі, так. А які вони за формою? За формою вони видовжені такі, вірно. Я вам пропоную сьогодні намалювати квіточку традесканцію і прикрасити своїм малюночком свою кімнату. Так, малята, почнемо з вами малювати кімнатну рослину традесканцію. Для цього нам буде потрібна серветочка, на якій ми працюємо, горщик вже намальований на білому аркуші паперу, зелена фарба та патички, які ми будемо малювати. Беремо ватну паличку, вмочуємо її у фарбу. У нас сьогодні ватна паличка буде як пензлик. І малюємо стеблинки. А тепер намалюємо листочки для нашої квіточки. Малюємо ось так. Малюємо листочки трішки продовгуваті. Розміщуємо листочки по всіх стеблинках квіточки нашої.
Ось така квіточка традесканція в нас з вами вийшла. А ось яка квіточка вийшла у мене. І я сподіваюся, що ви отримали справжнє задоволення від малювання і прикрасите свою оселю вашими малюночками. А я вам кажу до побачення!